Наступна головоломка. Отже, у нас є така фігура, яка складається з шести квадратів. Наше завдання – перемістити чотири сірнички, щоб у нас утворилось сім квадратів. Зараз у нас є шість квадратів, нам потрібно перемістити чотири сірнички, щоб у нас утворилось шість квадратів. Це легенька головоломка на логіку. З нею справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити чотири сірнички, щоб у нас утворилось сім квадратів. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди, ось цей сірничок ось сюди, ось цей сірничок ось сюди і ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми порахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім квадратів. Отже, ми перемістили чотири сірнички і у нас утворилось сім квадратів. Задачку виконано, головоломка вирішена.